Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. тринадцятого вересня у Москві було чутно вибухи вранці та ближче обіду, після яких місцева влада заявила про атаку дронів на місто та пошкодження будинків. Також відомо, що є постраждалі. За даними партизанських телеграм-каналів, вибухи лунали й в Рубльовці, звідки вже виїжджають олігархи та еліта Р Ф. Удари наносилися по маєтках Білоусова, Шойгу, Курчатова та сина Патрушева. Десятки загиблих охоронців та окупантів вивозять цілими колонами. Нарешті у черговий раз вони відчули сьогодні те, що відбувається в українців. Зокрема, мешканці Києва ось уже другий тиждень. Раптові нічні атаки окупантів по житлових районах столиці України тривають, оскільки постраждали дедалі більше. Росіянам варто чекати ударів у відповідь дронами і далекобійними ракетами по об'єктах в Брянській, Курській і Білгородській областях. Російські військові другу ніч обстрілюють Київ балістичними ракетами. Не так давно по столиці ударили десятьма зенітними ракетами з Брянської області. Засоби П П О збивали снарядами, але уламки падали на цивільний сектор, зокрема на територію дитячого садка у Дніпровському районі. Постраждав і розташований поруч житловий комплекс. Будинок загорівся, балкон на шостому поверсі. Удари українських дронів по військових цілях на території Російської Федерації перетворюються на рутинну роботу. Про це заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мосієнко. Це рутинна робота, яка повинна тривати і увінчуватися успіхами результату, і це дуже добре. Я поясню чому. Тому що необхідно зрозуміти, що можливості для України тільки посилюються та збільшуються виробництвом дронів. І в цьому є досить серйозні успіхи. Це визнають і в світі, і виробництво буде тільки збільшуватися. Модельний ряд дронів різних типів теж буде розширюватися, модернізуватися, тому ми приходимо до того, що фактично можна назвати, знаєте, таким страшним сном для Кремля та для Путіна, тому що війна у повному обсязі переходить, тим паче війна в повітрі на території Росії, і сухопутний коридор теж є, сказав він. Експерт прогнозує, що атаки українських дронів з огляду на кількість військових цілей та об'єктів на території Росії триватимуть і ставатимуть дедалі успішнішими. Тут необхідно розуміти, що у розумінні Кремля була ексклюзивність на завдання ударів. Вони думали, що їм взагалі нічого не загрожує. Зараз усе змінюється, і ми говоримо про рутинну роботу. Ми говоримо про те, що практично щодня надходять зведення, що літають дрони над Росією, про те, що влучають в якісь цілі, про те, що знищують військові склади, знищують польові табори, знищують ен пе зе, які постачають нафтопродукти російській армії. І оце все працює вже.
І це все глобальна стратегія з ослаблення військової машини Путіна, яка дає йому можливість вести війну, і вона переходить в рутину щоденну роботу, підкреслив Мусієнко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.